Палиці для скандинавської ходьби торгової марки FRISPOLE. Це шведська торгова марка. Розкажу сьогодні про цю модель. Палиці телескопічні, вони підбираються під зріст любої людини і навіть, можливо, під зріст 195, це ще вище, ніж я. Унікальність цієї моделі в тому, що на діленнях вже є зріст людини. Не треба формули підбирати, а прямо ви виставляєте свій зріст. Наприклад, у мене там 180 см, прямо тут написано на нижньому сегменті. Я зафіксував палицю, і це мій зріст палиці для занять. В цій моделі ручка, пластмасова ручка, і тут така гумова прокладка. Тут дуже зручно з цією палицею працювати. Темляк в цій моделі палець знімний. Є для правої руки, для лівої руки. Ось ми нажимаємо цю червону кнопку, і темляк знімається. Таким чином ми можемо темляк знову надіти в нашу палицю однією рукою. Це дуже зручно. Палиця зроблена з алюмінію. Алюміній якості 70-75. Це вона, палиці дуже легкі. Вага палиць всього 480 грамів за пару. Далі є такий гумовий чобіток, і на деяких палицях чобіток з протектором. На цій моделі палиць чобіток без протектора. І деякі там спортсмени запитують, а чого це такий без протектора? А ви знаєте, ми зробили тест, <laughs> такий тест-драйв, і коли ходили по асфальту, то така форма чобітка, вона ще більше щеплюється з асфальтом і більш зручно скандинаву відштовхуватися палицею. Якщо ми ходимо по асфальту, гумовий чобіток, коли ми знімаємо його, то ми ходимо по м'якій поверхні, пісок, трава, земля і так далі. Тут дуже потужний такий побідітовий стрижень, який <laughs> багато часу треба, щоб він зносився. Ось така цікава модель палиць. Обов'язково в комплект до багатьох наших палиць і конкретно до цієї йде отакий чохол з світовідбивною плівкою. І ми так, знаєте, називаємо хатинка для палиць. Тому дуже зручно, коли ви десь їдете в відрядження, на відпочинок, взяли з собою ці палиці в чохол і займаєтеся скандинавською ходьбою.